Уявіть, що ви феміністка, або якщо це дійсно так, то напишіть, будь ласка, в чому саме в реальному житті ви стикались, де ваші права як жінки притіснялись і були нерівноправними. Після пологів моїй близькій подрузі зробили зайвий шов, щоб чоловіку було приємніше. Мене хватали за жопу чужі чоловіки. Викладач алгебри казав, нащо мені вчитися, я ж красива. На співбесіді відмовили, бо я заміжня і без дітей, бо вийду на роботу і через місяць піду в декрет. Вела перемовини про поглинання моєю компанією іншої. Десь на третій зустрічі власник компанії, яку я збиралася купити, каже: "А коли нарешті з'явиться ваш чоловік? Ви ж у нього просто бухгалтер. Компанія повністю моя, і чоловік ніколи не був до неї причетний. Були б ви чоловіком, ви вже без роздумів були б на цій посаді". Працюю 3 роки на будівництві, ставлю плитку. Постійні замовники кажуть, що працюю краще, ніж деякі чоловіки. Але знайомі відмовляються від послуг, дізнавшись, що я жінка. Відверто кажуть, якщо хочете роботу, не кажіть, хто буде її робити. В університеті викладач на першій парі сказав, що дівчата можуть отримати залік автоматом, якщо завагітніють, і єдина роль жінки — це сидіти вдома, народжувати дітей. Він відкрито ставив хлопцям бали вище, ніж дівчатам. Смішно, що при цьому його дружина викладала в тому ж університеті. Вас колись при прийомі на роботу просили написати розписку, що ви не підете в декрет протягом наступних 5 років? А мене просили. Викладач в університеті казав, що жінка — це машина для випльовування дітей, тому треба обрати таку, щоб була з ширшими бедрами. Я таксистка, щойно відбивалася від флірту трьох п'януватих і думала, треба балончик діставати чи ще ні. Це не ок, що я жінка, маю боятися за себе.